Шановні колеги, наша громада, ми конкретно вся держава, завжди дякуємо Збройним силам за ту роботу, ті бойові завдання, які вони сьогодні виконують по охороні і захисті нашої держави, нашого суверенітету, як в цілому держави, так і конкретно нашої громади. І вшануємо пам'ять всіх полеглих наших земляків, наших жителів, всіх жителів держави за нашу Україну. Вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання. Прошу сідати. Так, шановні колеги, значить, сьогодні у нас чергова п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання. Основне, одне з основних питань, якого це прийняття бюджету нашої громади на слідуючий двадцять п'ятий рік. Вчора крайній раз і, і декілька днів назад фінансово-бюджетна комісія пропрацьовувала бюджет, збалансували відносно його, для того, щоб ми сьогодні могли його прийняти і е, керуватися ним, відпрацьовувати його і виконати його для нормальної життєдіяльності нашої громади і взагалі функціонування всієї держави. Порядок денний у вас є на столах, ви попередньо ознайомилися. Якщо якісь там принцип питання, у кого які виникають, можна зразу їх там питання ці задати. Ми розберемо ці моменти і будемо далі приступати до їх розгляду, прийняттю по, по ним рішення. Значить, шановні депутати, до Великодолинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Відсутні у нас дев'ятнадцять присутніх депутатів, відсутні, відсутні сім депутатів з причин роботи, відрядження, відпусток і хвороби. Відповідно до регламенту проведення наших сім засідань на восьме скликання ми проводимо і надаємо час для виступів до п'яти хвилин, для обговорення до трьох хвилин, для довідок до однієї хвилини. Сесію сьогоднішню провести відповідно на протязі півгодини, є пропозиція на протязі півгодини.
Півгодини.
Тоді, які у кого пропозиції щодо, щодо початку роботи сьогоднішнього засідання? Є пропозиція, значить, розпочати роботу нашої сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Тоді є рекомендований порядок денний, який налічує двадцять три питання. Попередньо у кого які будуть питання до порядку денного?
Прийняти в цілому.
Значить, якщо нема питань до окремих конкретних питань порядку денного, то є пропозиція прийняти його для сьогоднішньої роботи за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Рекомендований порядок денний, ми вже його прийняли, затвердили, значить, за основу і в цілому всіма нами. І він налічує у нас двадцять три питання. Перше питання у нас звіт Великодолинського селищного голови про діяльність виконавчих органів Великодолинської селищної ради Одеської району Одеської області. Тобто наданий був звіт, розглядали всі його, значить, комісії, ознайомлені, вивчили депутати. Е, якщо у кого є якісь запитання відповідно до цього звіту, прошу тоді їх озвучити. Якщо немає
Питань немає, всі
Прийняти в
питань,
ознайомлені,
цілому.
да, тоді є питання.
тому є рекомендація ставити на голосування.
Є пропозиція, значить, проголосувати за перше питання і затвердити звіт Великодолинського селищного голови за двадцять четвертий рік. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Далі у нас питання фінансово-бюджетного напрямку. Доповість Яна Васильівна, секретар фінансово-бюджетної комісії, профільної депутатської.
Шановні колеги, е, сесійний порядок денний е, м, е, у нас е, є три питання, які містять конфлікт інтересів. Це дев'ятнадцяте питання е, громадське харчування, е, ка пе «Громадське харчування», директор Грущенко Тетяна Миколаївна, і двадцяте двадцять перше питання, е, це ка пе Великодолинське, директор е, Гончаров Сергій Володимирович. Е, Депутатами <clears throat> написані заяви е, відповідно до чинного законодавства. Друге питання про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетних трансферів у вигляді іншої субвенції з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до бюджету Овідіопольської селищної територіальної громади. Третє питання про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетних трансферів у вигляді іншої субвенції з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до бюджету Чорноморської міської територіальної громади. Четверте питання про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу із бюджету Дальницької сільської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. П'яте питання про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферту із бюджету Великодальницької сільської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. Шосте питання про створення резервного фонду бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та затвердження порядку його використання. Сьоме питання про затвердження прогнозу бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Восьме питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від двадцять третього грудня двадцять другого року номер сімсот сорок два вісім про програму підтримки комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Дев'яте питання про затвердження актів приймання передачі товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Десяте. Про надання дозволу на безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Одинадцяте питання про затвердження актів приймання передачі товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Дванадцяте. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Тринадцяте. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Чотирнадцяте. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України. П'ятнадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Шістнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від двадцять першого грудня двадцять третього року номер дванадцять сорок шість вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Сімнадцяте питання про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на два-, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вісімнадцяте. Про затвердження програми комплексного розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять п'ятий рік. Дев'ятнадцяте. Про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Двадцяте. Про надання дозволу на списання основних засобів та малооцінних необоротних матеріальних активів комунальному підприємству «Великодолинське». Двадцять перше. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Великодолинське» на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Двадцять друге. Про списання комунального майна з балансу комунального некомерційного підприємства Великодолинський консультативно-діагностичний центр Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Двадцять третє. Про видачу дублікату свідоцтва про право власності на нерухоме майно, виданого тридцять першого травня дві тисячі сьомого року Молодіжненською сільською радою у зв'язку з втратою попереднього, що знаходиться за адресою Одеська область, Овідіопольський район, село Молодіжне, садове товариство «Схід», вулиця Лінія два, масив один, будинок шістдесят один.
Дякую, Анна Васильівна. Е, які будуть питання до доповідача? Давайте так домовимося, колеги, що там Анатолій Анатолійович, коли якісь такі питання є, виникають, давайте чекаємося доповіді по конкретним питанням, будемо задавати конкретні запитання, будемо давати відповіді. Да.
На бюджетній комісії були залучені всі депутати, всі групи і е, займались бюджетом і фінансовими питаннями на протязі, ну, десь три дні.
Дотримуємося регламенту.
Питань нема, ставте на голосування.
Ні, ну, подожди,
Пропоную поставити на голосування.
Да.
Значить, є пропозиції, тобто ми зараз, Анна Васильівна доповіла у нас двадцять два питання, з другого по двадцять третє включно.
все нормально у вас?
Е, значить, е, нашого порядку денного.
Сейчас после сессии сразу два, два, вообще.
Це взагалі всі питання сьогоднішнього порядку денного. Значить, як доповіла, значить, Тетяна Миколаївна, тобто розглядала депутатська комісія і взагалі спільна комісія, тобто нас всі комісії по бюджету, по обговоренню приймали участь всі депутати, які мали бажання. Е, і спеціалісти селищної ради. Тому е, всі практично знають ситуацію, розібрали, і на сьогоднішній день вже є відповідний там бюджет, відповідний бюджет збалансований, да, для його виконання і для роботи в слідуючому двадцять п'ятому році. І є пропозиції від вас, депутатів, значить, це всі, всі ці питання, які озвучила Анна Васильівна, е, проголосувати за них, і тому ставимо їх на голосування. Хто за ці питання фінансово-бюджетного напрямку, які доповіла Анна Васильівна, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Всім дякую. Тобто всі питання, які винесені на сьогоднішнє засідання, розглянуті, доповіли по ним і прийняли ми по ним всі разом одноголосно позитивні рішення. Дякую вам всім за прийняття, за прийняття участі, за прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік. Зрозуміло, що е, може деякі є нюанси, які е, не можна взагалі їх е, е, значить, десь передбачити максимально в повному об'ємі. Тому ми допрацьовувати будемо якісь такі зовсім невеличкі фінансово-бюджетні моменти вже в слідуючому році. Тобто, взагалі, в основному, в цілому, у нас збалансований бюджет. Я дякую всім, хто прийняв участь у цьому, в роз-, його, значить, розгляді, вивченні і подачі сьогодні на голосування. Всім дякую взагалі за роботу в цьому році. Якщо які питання, які питання ще до нашого сьогоднішнього засідання, порядку денного, все.
Голосуємо. Нема. Голосуємо.
Є пропозиція, значить,
Немає
За- закрити сесію.
закрити
зауважень, да.
Да, да.
сесію.
Є пропозиція закрити засідання.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб сесійне засідання сьогодні закрити, хто за, проти, утримався.
Голосуємо, закрити сесію. Да. Да.
Дуже дякую всім. Сесію закрита.